Их задушишь.
Ну, блядь, я вже.
Куда просохнувший гореть начнет.
Бука! <laughs>
Пашка делает.
Робиш шашлики, Пашка?
Пішли ми бегать на. Яблук повно тут.
Кліщів нема тут, щоб я це його.
Кліщі є. Тоді з жарою вони почали вилазити. Тоді з жарою, блядь.
І що тут робити?
І то як кліщ залізе, так все, піздець. А як в жучку, то вішайся на.
На особливих деревах, на особих кущах сидять, вони в лісах, коротше.
Там даже огонь есть.
Ромко!
Там Пашка в нас кастратор.
Пашка кастратор?
<laughs> Лагерво, блядь.
Все, сфоткали.
Ромко, що то зробити, щоб в мене такий живіт був, як в тебе, блядь? От що мені зробити?
Без кінця пити.
Без кінця пити, блядь.
Петя,
Бізон.
Ой.
Петя, то не поможе.
Без кінця пити, блядь, і такий буде живіт, як в тебе.
То не поможе.
Кукурудзи хочу.
Так то не вредно, блядь.
Яке гарне яблуко.
Давай сюди.
Циган. Тако помий.
Нахіра його мити, що воно десь було, курва, в тому во.
Циган.
Бізон, блядь. Вон маєш об'єкт.
Об'єкт кастратора.
Так. На ньому тренуйся. <laughs>